Всім привітики, мої любі! І сьогодні нас чекає розбір того, що ми з сім'єю використали за травень місяць. Ну і перш за все, це я покажу, що використали. Це крем-мило ось таке. А замість нього я купила таке ж, тільки ніжний манго. І вони зовсім нічим не відрізняються, тільки тим, що тут додана різна віддушка. Ну, малий миється, як я вже казала, не раз, саме він тільки миється цими такими, як милами. Ну, тому для нього і купую. Тепер, мої любі, що ще закінчилося? Закінчилося ось такий колуторіо. Це у нас ополіскувач для порожнини рота. Страшнючий такий. Якщо не розбавляти його, то можна попекти рот, горло. Ну, тому я вже брала, взяла по знижці. Я не думала, що він такий ядрений, як ото кажуть. Замість нього, як завжди, взяла ось такий Доктор Фемелі. Це ополіскувач, тут нагідки написано, але крім нагідок, тут у нас іде і ромашка, також рицинова олія, евкаліпту, ефірна олія, кори дубу. Ну, в общем-то, гарна заміна, і, як завжди, ну, цей ополіскувач для порожнини рота, він перевірений, він дуже нам потрібен. Так, буду відставляти сюди. А це те, що закінчилося. Закінчилася ось така фарбочка мальва. У нас вона, це каштановий. Я нею ось пофарбована, гарна, тримається довго і коштує до 30 гривень. Тому рекомендую. Такий же ж самий, така ж сама фарбочка і далі стоїть у ванній кімнаті, жде своєї черги. Тепер, що ще, мої любі, закінчилося мило. Ось таке мило. Це у нас своя лінія. Це вже чоловік користується і я саме цим милом. Дбайливий догляд та живлення. Непогані ці серія мила. І тому, раз воно закінчилося, чоловік купив ось таке улюблене його Дуру. Саме оці проділки, це білі, це у нас крем, а це милко. Ну, тому ось таке і стало у нас в обіході зараз. Тепер, що ще закінчилося? Талія я зараз використовую, з малим ми вмиваємось. Ну, чоловік якось не любить такими засобами, а ми з малим вмиваємось. Саме оцею від Талія Алоє вера, це пінка для вмивання. А закінчився ось такий гель з равликом. Дуже багато дівчаток, які в мене брали по рекомендації саме ось оцей гель, задоволені. Також є ще у нас саме цього гелю і тонік. Тому рекомендую від Лівести, це наше виробництво. Дуже задоволена. А замість нього якраз таки використовую теж від Лівести Талія, пінка з алоє. Теж подобається, теж гарна штука. Що ще закінчилося? Закінчився ось такий спрей. Цей спрей у нас ішов з кокосом для тіла. Я його використовувала 3 місяці. І написано огірок і кокос. Ну, тут, крім кокоса, я нічого не відчувала. Ось він закінчився, а купила я зараз вам покажу те, що неодноразово я вам показувала і дуже хвалила. Це ось два таких спрея, це на більш таку холодну пору, але іноді і зараз це від Victoria's Secret. Аромат, ну, просто зводить з розуму, Rose Twilight. А це у нас аналог Еклата. Це я купила в АТБ. Ну, просто теж аромат такий відчувається, оцей свіжий лимон, який зводить з розуму, іскристий лимон такий, не просто кислятина, а такий, ну, приємний. До тіла дуже приємний. Тому ось купила два таких іще спрейчика замість отого спрейчика. Що ще, мої любі, закінчилося? Закінчився, ну, у нас навіть не закінчилися, а вони у нас в обіході. Ось такі палички Ебелін, це 160 тут паличок. Я отримала гуманітарку, коли ходила в кружок, там, організація, не знаю, для жінок, які постраждали під час війни, які морально хочуть розслабитись. Я з ними їздила також в Тернопіль, я з ними зустрічалася просто в неформальній такій обстановці. Це дуже важливо, особливо для жінки, яка приймає тягар, яка ще повинна дитину, наприклад, збирати до школи, там, до училища, на роботу, чоловіка, готувати постійно, ще й щоб йшов саморозвиток. І якраз таки ось ця організація, яка спонсорується Германією, ну, виділила нам дуже класні такі, я вам скажу, гуманітарні набори. Там і прокладки, там і шампуньки, і ось такі палички. І я таких паличок у нас, ну, ні разу не бачила. Повністю паличка така у нас іде тут з двох сторон вата, а тут, чесно вам скажу, не дерево, а такий плотний, як картон. Тому, ну, і почистити можна, і не поранитись. Дуже класні палички. І замість них теж я використовую, зараз купила в АТБ. Також, мої любі, закінчилися дві ось таких пасти.
Це паста куплена у нас у Аврорі, величезна, надовго їй хватило майже на рік. А це купляв малий, щось йому хотілося відбілити губи, зуби, губи кажу. І чесно вам скажу, совершенство, древесный уголь 3D White. Ну, те, що я побачила, відчула, зуби, ну, сильно аж стали чутливими, ну, відбілювання таке незначне. Тому, ну, я не рекомендую. Просто це відчуття, коли ви їсте, що там воно щось болить, що там відчувається, ну, нереальне і не потрібне. Замість оцих двох паст я взяла тепер з цієї ж серії. З цієї ж серії це у нас, ну, паста болгарська. Продається ця паста у Аврорі. Чим мені подобається, що тут такий великий, як, ну, невеликий відсік. Паста густа, тому багато не видавиш. Дуже економно, дуже класно і буду брати надалі. Ось такі дві пасти закінчилися. Також, мої любі, закінчилися дві біодобавки. Вітамін D3 пили всією сім'єю. Тут 2000 дозування від California Gold Nutrition, дуже класнючий. І закінчилася, знайшла, я перебирала у холодильнику і знайшла панангін. Що він валявся, срок годності до 06.26, я його попила. Непоганий. Тут склад у нас був і магнію аспарагінат, калію аспарагінат, магній і потасіум, якийсь, ну, аспартат. Непоганий склад, теж буду брати, але буду брати магній цитрат якраз таки в iHerb, мої любі. Що ще закінчилося? Закінчилося ось таких дві шампуньки. Шампуньки ці, одна цитрус для сухого ламкого волосся сяйво і блиск, і яєчний шампунь для сухого і пошкодженого волосся, інтенсивне зволоження. Це у нас йде від нашої компанії Choice, української компанії, тому рекомендую, класна штука, волосся блискуче, надовго хватає цього шампуню і однозначно рекомендую. Закінчилася зубна нитка від Faberlic, уже забуваємо про Faberlic і використовую нашу з аптеки звичайну також цю нитку. Sierra Bis. Непогані такі були у нас, зараз вам покажу, бальзамчики. Бальзамчики з воском від iHerb. Рекомендую, я їх роздала просто безкоштовно, просто як подарунки. Sierra Bis.
Ну і, мої любі, завершився ось такий величезний 10-кілограмовий порошок, більше, ну, приблизно рік використовували. І купила замість нього там же у економ-класі ось такий порошок. Це у нас іде Азель Матік, той теж непоганий, навіть кращий, ніж германський. Це турецький порошок. Всім до нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю. Ваша Людмила.